Днями свій столітній ювілей відзначила Ганна Михайлівна Білик, жителька села Озеряни Галицького району. Ювілярку вітали рідні та близькі, а також представники сільської і районної влади. Отримала ювілярка вітання і від президента України. А у місцевому храмі за її здоров`я відправили літургію. На родинному святі була присутня і наша знімальна група.
Столітнім досвідом за плечима може похизуватися жителька села Озеряни, що днями відзначила свій ювілей. Із сотим днем народження вітали і рідні, і влада.
Нехай Господь Бог вам дарує довгих років життя. Нехай, нехай буде, ваші дні будуть сонячні, нехай в родині вас все ведеться.
Довгожителька отримала вітання з ювілеєм від сільського голови, райдержадміністрації і від президента. Вітання президента зачитала заступник голови Галицької райдержадміністрації.
Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламному перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що пережили багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя.
У свої сто вона залишається активною і намагається все господарство тримати під контролем.
Ну, бабуся насправді дуже весела. Вона дуже слідкує, коли ми приходимо додому, за нас дуже хвилюється.
Бабин секрет – це активний спосіб життя, адже бабуся наша ніколи не стримується. Тому що рік тому, ну, може, пару місяців більше, менше, ну так, плюс-мінус. Бабуся була собі розбила голову. Везли до лікарні, робили операцію. Розумієте, я думала, що баба вже після цього ходити не буде. Три дні баба вже на сходах.
Сама ж ювілярка каже, що секрету свого довголіття не знає, жила як усі і активно працювала.
Не знаю.
Що, що, баба?
Всіляко було, і добре, і зле було, і... Але тут добре мені, та й нічого.
Скажіть, будь ласка, який спосіб життя ви вели? Чим ви займалися в житті?
Чим коровам дояла, твітам годувала. Ну, так всюди, і до колгоспу ходила, до буряків, всюди. Що б робила?
Свого чоловіка пережила на двадцять вісім років, розповідає Ганна Михайлівна. Весь цей час самотньою не була, бо підтримували і діти, і онуки, і правнуки, і навіть праправнуки.
Ну, баба, ми від маленьких з бабу все були. Баба у нас працювала, на фермі працювала, в ділянці працювала, на городі працювала, баба у нас все працювала, донедавна працювала. І зараз баба так, ну, не годна ходити, але трошки так вийде ще на двір.
Попри свій поважний вік, Ганна Михайлівна все ще боїться залишатись сама вдома. За ніч з'їдає по три яблука і все своє життя ходить босоніж, розповідає онука ювілярки, а своїй бабусі бажає ще довгих років життя. За сто років Ганна Михайлівна Білик встигла поховати свого сина та чоловіка, виховати двох онуків, трьох правнуків і трьох праправнуків.
За святковим столом вона зібрала п'ять поколінь. Всі вони прийшли привітати її з сотим днем народження і подякувати за турботу і безмежну любов. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.